Олександр Мельничук, чию заяву я щойно вам зачитувала, є в нам з нами на телефонному зв'язку. Вітаю вас, пане Олександре. Добрий. Щойно зачитували вашу заяву офіційно. Не дійшли до того, що за вашу версію стало причиною інциденту. Хотілося б вас про це почути наживо. Ну і далі буде ще декілька запитань до вас. Наша офіційна версія – це все таке продовження цих очки теракта, котрої у нас сіті в останній год. Починає з 22 апреля заканчиває отиняці база і, і колі. Дивіться, ваша ваші заяви є таке словосполучення, як терористичний акт? Да, і на так ми це консультуємо. Але ж офіційна версія міліції це необережне поводження із нафтопродуктами. тобто це різні дві версії. Ну на самом деле, я вам пісню під історію всього. Кода у нас на плотношні комплексі зривали газові ямкості. И когда произошел первый взрыв газовой емкости, э, все только констатировали, что э, нарушение норм пожарной безопасности, ну или подобные э, приписы давали. А когда мы своими силами обезвредили три взрывных устройства, я это зафиксировал МЧС, СПУ, МВД, к сожалению, они дали квалификацию этому как... Угромысленно э, нанесение шкоды войну. На самом деле нас это навіть поразило, тому що якщо знаходимо взрывчатку, яка раніше вже в случай зривала, і класифікація йде абсолютно не вчора. Хоча по закону може бути з кваліфіціна як вчора. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, зачитувала також вашу заяву, і в ній йдеться про те, що було зволікання пожежними, так і вам довелося навіть попросити аеропорт. Да, да. К сожалению, большому наша пожарная служба не обеспечена ни материально, ни технически абсолютно ничем не обеспечена. Мы сразу же предоставили топливо, поставили бензовоз для заправки пожарных автомобилей. Мы также проводили еще дополнительно пенообразователь, который и так был у нас на нефтебазе. Порядка двух тонн изначально привезли с собой пожарные автомобили, но этого не хватало естественно, мы включили, подключили того, что могли. В частности, это аэропорт, это а, да, был бы а завод шинный состава в Белосерке. Альянс Ойл и всех компаний, которые владели этим Пане Олександре, ще запитання. Дивіться, наскільки я розумію, чотири людини це співробітники саме нафтобази, які постраждали, і одна людина, яка померла, це не є пожежник, це є власне ваш співробітник. нашої нефтебази, а й водовотарторці світовод. Молодий хлопець працював у нас на місці бази Зараз наші працівники знаходяться mm -hmm. з його родственниками, І також наші працівники зараз знаходяться в Ажурному центрі В обласній лікарні, куди поступають Ось, вот, постраждальні пожежники, якщо пишуть Яка загальна кількість постраждалих саме працівників вашої нафтобази? Чотири людини Чи є інформація про те, хто, можливо, ще й досі не на зв'язку? Ні, це тільки чотири людини. Я зрозуміла. Ну і також до вас останнє запитання. На вашу думку, які можуть бути наслідки того, що сталося вчора, цього возгорання? Ну, що на фінансових послідовищах, ми фінансово не читаємо стої на Для нас головне саме – це локалізувати цей пожеж і передбачити можливість э, наступних жертв на місці. Які можуть ви сказали не допустити, що що там є за вашу інформацію? Тому що в нас є офіційна інформація. За вашу інформацію, які можуть бути масштаби ну, за рік у нас писальних паза, що касається у рішення об'ємурання, вже в принципі, ну не важливо. Наскільки близько там знаходиться військова частина, про яку сьогодні заявляв Олександр Турчинов? Що капець воєнної частини і за розстояння, я точно не можу це там. А щодо э, заправок кло на автобази кло, теж близько, чи є ймовірність э, да. того, що перекинеться туди вогонь? Да. Так, є вероятність, що во туда. Що вогонь туди може перекинутися. Я зрозуміла, да. дякую вам за коментар.